Новини. Стрий знову зі скорботою зустрічає героя. Володимир Бойчук, двадцять шостого жовтня тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року, десяте вересня дві тисячі двадцять другого. Сержант, навідник кулеметного взводу військової частини. Стриянин, навчався в Стрийській загальноосвітній середній школі номер один, у вищому професійному училищі номер тридцять п'ять. Працював на заводі «Леоні». Загинув під час ворожого обстрілу на Миколаївщині. Без батька залишилася сім'я, щирі співчуття дружині та доньці, вічна пам'ять захиснику. Про час прибуття та похорону повідомимо додатково. В ефірі «Голос Стрия» ви слухаєте новини. Понад три десятки спортсменів Львівщини включено до складу кандидатів для участі в Олімпійських іграх дві тисячі двадцять четвертого року у Парижі. Серед спортсменів досвідчені олімпійці області та ті, хто лише нещодавно розпочав виступи на міжнародній арені. Про це йдеться в наказах Міністерства молоді та спорту України, що є у розпорядженні управління молоді та спорту Львівської обласної військової адміністрації. Чи не найчисельніше Львівщина може бути представлена на Олімпійських іграх у вільній боротьбі. До елітної групи включені двадцятиоднорічний майстер спорту України міжнародного класу Данило Стасюк, який виступає у ваговій категорії дев'яносто сім кілограмів. Його тренують Віктор Глібенко та Дмитро Пасенко. В елітній групі також борчині Львівщини двадцятивосьмирічна Тетяна Кіт, двадцятивосьмирічна Богдана Кокозей, двадцятип'ятирічна Оксана Лівач, тридцятидвохрічна Юлія Ткач, тридцятитрьохрічна Алла Черкасова та двадцятиоднорічна Оксана Чудик. Четверо атлеток уже мають досвід участі в Олімпійських іграх. Тренують спортсменок Андрій Стаднік, Сергій Одинак, Андрій Пістун, Василь Лівач, Олександр Ткач, Юрій Копитко, Олексій Мельник, Степан Ткачишин та Олександр Раковський. У важкій атлетиці Україну готується представляти двадцятирічний майстер спорту України міжнародного класу Богдан Гоза з Жидачева. Спортсмен навчається у Львівському державному університеті фізичної культури імені Івана Боберського та Львівській школі вищої спортивної майстерності. Його тренують Володимир та Андрій Гентош. В олімпійських змаганнях з велоспорту мають шанс поборотися за медалі четверо спортсменів Львівщини: двадцятирічний Андрій Ганзін та двадцятивосьмирічна Тетяна Клімченко у гонці «Медісон», двадцятичотирьохрічна Юлія Бірюкова у командній гонці та двадцятишестирічна Олена Старікова у спринті. Тренують спортсменів Михайло Колодій, Андрій Каргут, Орест Тичко, Валерій Романенков, Дмитро Крівцов, Та Євген Болібрух. До участі у змаганнях з веслування на байдарках та каное готуються тридцятиоднорічний Віталій Вергелес та двадцятидвохрічна Валерія Терета. У каное двійці на п'ятсот метрів двадцятидвохрічний Василь Смілка та двадцятисемирічна Анастасія Горлова у байдарці четвірці на цій же дистанції. Тренують спортсменів Роман Бунц, Андрій Маслюк, Андрій Федина, Олександр Горлов, Ігор Макар, Михайло Пацюрко, Марія Михайлович та Володимир Дець. шістнадцятирічний майстер спорту України Олег Гічва може представити Україну у змаганнях з боксу у ваговій категорії шістдесят шість кілограмів. Тренують спортсмена Андрій Сальва та Ігор Нинич. А в змаганнях з художньої гімнастики Україну в індивідуальній програмі може представити фіналістка Олімпійських ігор у Токіо, дев'ятнадцятирічна майстер спорту України Христина Погранична. Її тренують Ірина Руда та Ірина Блохіна. Представляти Україну у стрільбі з лука готуються двадцятидев'ятирічний Георгій Іваницький, двадцятиоднорічний Іван Павло Мількович та дев'ятнадцятирічна Варвара Ілляш, а також двадцятидев'ятирічна Вероніка Марченко та дев'ятнадцятирічна Жанна Наумова. Їх тренують Василь Ткачик, Тетяна Образцова, Сергій Антонов, Ірина Скальська, Марія Гавелко, Світлана Колядінцева, Олександр Калиніченко. На змаганнях зі стрільби кульової можуть виступити двадцятип'ятирічний заслужений майстер спорту України Павло Коростельов та двадцятидвохрічний Гліб Кігітов і тридцятивосьмирічна Юлія Коростельова. Спортсменів тренують Сергій та Валентина Коростельові, Олександр Камінський, Володимир Михайлович. Поборотись за медалі для України з фехтування готуються шпажистки двадцятивосьмирічна Ксенія Пантелеєва та двадцятисемирічна Юлія Свистіль і рапіристи Ростислав Герцик, двадцятидвохрічний Даниїл Гойда, тридцятип'ятирічний Юнес Клод. Тренують спортсменів Зоряна Семеряк, Андрій Орліковський, Сергій Гаравський, Андрій Колесніков, Пилип Колесніков та Володимир Свистіль. Для атлетів, включених до списку, забезпечують належну підготовку, а напередодні Олімпіади з нього формують остаточний склад збірної, що представить Україну на змаганнях. За інформацією Львівської обласної військової адміністрації. В ефірі «Голос Стрия» ви слухаєте новини. чотирнадцятого вересня громадська організація «Фундація Шопських» передала чотири автомобілі у межах ініціативи проєкту «Тисяча автомобілів свободи». Для нас велика честь долучитися до цієї ініціативи начальника Львівської обласної військової адміністрації Максима Козицького. У той час, коли українське військо оберігає кордони, ми теж маємо відповідальне завдання працювати та економічно розвивати регіон, зокрема Золочівщину. Підтримуймо один одного, аби швидше здобути перемогу, підкреслив керівник організації Федір Шопський. Начальник Львівської обласної військової адміністрації Максим Козицький подякував йому за підтримку Збройних сил України. Ці автомобілі допомагають захисникам на передових позиціях. Дякую нашим воїнам за службу та захист держави. Ми щодня бачимо, що наша армія найкраща у світі. Разом до перемоги, наголосив очільник Львівщини. В ефірі «Голос Стрия» ви слухаєте новини. двадцять третього вересня виповнюється сто п'ятдесят років від дня народження славетної оперної діви Соломії Крушельницької. Подія відзначатиметься разом з усім світом, адже ця ювілейна дата входить до переліку пам'ятних дат під егідою ЮНЕСКО. Соломія Крушельницька – українська оперна співачка та національна легенда, чий надзвичайний голос та неповторність акторського перевтілення підкорили серця мільйонів людей від Львова до Варшави, від Одеси до Парижа, від Мілана, Неаполя до Каїра, Барселони, Лісабона та Буенос-Айреса. Львівська національна опера, яка з двохтисячного року названа іменем співачки, до ювілею патронеси готує цілий цикл святкових подій. Серед них гранд-концерт за участі відомого італійського диригента, а також опера, драма та балет, що присвячені співачці, і лекція-концерт та виставка, презентація книг і навіть концерт юних музикантів. Усі події, присвячені Соломії Крушельницькій, триватимуть у Львівській національній опері з двадцять третього вересня по друге жовтня і відбуватимуться за підтримки Міністерства культури та інформаційної політики України. Партнери заходів ЮНЕСКО, Державне агентство України з питань мистецтв та мистецької освіти, Посольство Італійської Республіки у Києві, Інституту італійської культури в Києві, Міжнародний фестиваль Джакомо Пуччіні, Музично-меморіальний музей імені Соломії Крушельницької у Львові, Львівський державний музичний ліцей імені Соломії Крушельницької, інформаційні партнери Радіо Культура та еф ем Галичина.